Що може принести завтрашній день, якщо ви є носієм тіні, вигнанцем власного народу та тим, хто вчиться йти шляхом Арґосі? Усім привіт! З вами Лана, і я вітаю вас на своєму каналі. Разом із Сашею з каналу Sasha in read ми читаємо серію Себастіана де Кастелла «Творець заклинань», яку видає Небо Буклаб. За першою книгою вже було окреме відео, посилання я залишу в описі. Тепер ми прочитали другу книгу і ділимося з вами своїми враженнями.
Келен вигнанець, він змушений покинути рідних і дім, бо у нього чорна мітка, чорна тінь. Сферіус, яка полюбилась нам ще з першої книги, а також з білкокотом Рейчесом, який полюбився нам, звичайно, ще більше, Келен починає свій шлях. Якщо й була надія, що у другій книзі Келену буде легше і буде менше діставатись всіляких тумаків і побоїв, то з перших сторінок зрозуміло, що це не так. Бійки і всілякі бойові трюки, ними насичена книга. Поступово, по мірі просування героїв, ми знайомимося з територією Семи Пісків. Саме туди занурюються наші персонажі. Компанія героїв розширюється, коли до неї приєднується ще одна Арґосі, яка називає себе Шлях шипів і троянд, або просто Розі, а також дівчина з обкладинки книги Сенейра. Згодом Келен дізнається, чому у неї зав'язані очі і що спільного він з нею має, окрім того, що і його, і її супроводжує Арґосі. На всьому протязі книги з хлопцем завдяки магії тримає зв'язок його сестра Шала, яка весь час застерігає його від відвідування Семи Пісків. Читаючи книгу, ми отримуємо ще більше загадок, які намагаємось розплутати разом із героями. Персонажі доходять до серця Семи Пісків, а саме до академії. Про неї я розповім трошки згодом. Світ розширюється. Сенейра виявляється донькою засновника академії, а також вона має чорну тінь, яка виявляється ще більш болючішою та страшною, ніж у Келена. Її тінь дуже швидко прогресує, але ж Сенейра не маг. То що відбувається насправді? Яке походження цієї чорної тіні? Ми ще більше заплутуємось та зовсім не розуміємо, що то є. Виявляється, що Сенейра збіжала з дому. Та Розі – це найманець її батька, який хоче повернути доньку додому. Ми з'ясовуємо, що у Семи Пісках чорна тінь наздогнала також молодшого брата Сенейри, а також її хлопця. Зовсім не зрозуміла, як її можна заразитися. Бо ми знаємо, що у Келена чорна тінь з'явилась від магії, яку застосовувала до нього його бабуся. В академії ми знайомимося з магом Дексаном Підерісом. Він такий же маг-вигнанець, як і Келен, з Джантепів. Сам себе він називає чарометником. І більше того, він заявляє, що він винайшов ліки від чорної тіні. Під час нападів чорної тіні Сенейра, а також її брат, чують голоси демонів. І більше того, ми розуміємо, що через них демони можуть спостерігати за всім, що відбувається навколо цих дітей. Оце так поворіт.
Про основних головних героїв Келена та Феріус ми розповідали після читання першої частини. Спільне відео з Сашею було на її каналі, окремо, здається, на моєму каналі. Тому у цьому відео хотілося звернути увагу на інші моменти стосовно цих персонажів. Келен стає дорослішим. Він імпульсивний, з відсутнім відчуттям самозбереження. І йому досить важко прийняти, що, вочевидь, його очікує самотнє життя. Хоча, звичайно, чи так це, чи ні, ми, як і сам Келен, не знаємо. У нього попереду досить важкий шлях. Він має бути і джантепом, нехай вигнанцем, але суті ж не змінити, можна обрати лише шлях. І учнем Арґосі, і чарметником, і багато ще чого опанувати. І, можливо, його чекає кочівне життя. Хоча, чи так це, покажуть інші книжки. Про Феріус ми дізнаємося трохи більше, ніж у першій частині. Наприклад, її ім'я як Арґосі. Бо виявляється, що в Арґосі трохи інші імена, ті, які вони обирають собі самі. Вона тут більше розкривається як персонаж, як на мене. Її погляди, почуття, характер, переживання, навіть якщо вона їх не показує. Білкокіт Рейчис зі своїм <laughs> неймовірним гумором постає трохи з вразливих боків. Він любить спати в ліжечку і приймати ванну, і може образитися на якесь невдале слово в його бік. На мій особистий погляд, його зв'язок із Келеном стає дедалі сильнішим. Хоча все ще є деякі питання стосовно цього. Двома новими ключовими персонажами у цій історії, хоча чи побачимо ми їх в наступних історіях, я не знаю, тому у цій історії виступають Арґосі, Розі, Шлях шипів і троянд, І Сенейра із Семи пісків із міткою чорної тіні. Я б охарактеризувала Розі як доволі різку особистість. Правильна, так би мовити, традиційна Арґосі, яка йде своїм традиційним шляхом Арґосі. Постійно сперечається з Феріус і не буде допомагати, якщо це не перетинається з її особистим правильним шляхом Арґосі. Сенейра – дівчина з заможньої родини, батько якої створив Академію Семи пісків. Вона видається впертою, хороброю, має свою думку. І нібито вона й хвора на чорну тінь, але вона не є магом, адже чорна тінь – це наче хвороба магічна. Всі основні події з участю цих персонажів відбуваються у локації Семи пісків.
А тепер, що нам відомо про сім пісків? Кожен регіон семи пісків має свій колір через різноманітні мінерали. Ця земля нікому не належить. Центром її є місто Телейдес, яке виблискувало, мов коштовний камінь на тлі пустелі. Всередині величезна вежа. Академія. Академію створив Берен, це батько Сенейри. Мета його – зробити сім пісків привабливою територією, вільною від всяких негараздів. Академію привабливою для молоді, дуже талановитої молоді зі всіх кінців світу. Молоді люди тут навчаються, розвиваються і, головне, знаходять спільну мову. Один з найважливіших напрямів їх навчання – це дипломатія, яка націлена зберігати мир, мир у світі, у тому числі між магами та звичайними людьми. Навколо академії процвітає все місто. Одна з моїх найулюбленіших глав у книзі – це коли Келен відвідує академію. Там просто неймовірна атмосфера учбового закладу. То кому академія заважає? Кому невигідний цей оплот знань та дипломатії?
Про чорну тінь я вже згадувала у минулому відео, саме тому рекомендую його подивитися. Чорна тінь вважається хворобою, але чи так це? Чорна тінь – це не зв'язок між жертвою та якимись невизначеними демонічними енергіями. Це прямий зв'язок між жертвою та демоном. Ось чому хворі на неї бачать якісь видіння та відчувають жагу творити всіляке недобре. Це їх тягне демон, вимагає покори, намагається взяти під свій контроль. І чому це магічна хвороба? Адже демони віддають перевагу магам, бо маги можуть завдати більшої шкоди. Чорна тінь, на мою думку, це значно більше щось, ніж хвороба або ж прокляття. Справа в тому, що це тільки друга книга, і тому Все, що ми дізнаємося через персонажів, не обов'язково так і буде в підсумку. Тобто, хто знає, чим насправді все ж таки буде ця чорна тінь? Чи не спростується абсолютно все, про що нам розповідають? У Келена вона прогресує через негативні емоції. Коли він гнівається або втрачає контроль, вона показує йому у тінях, як виглядає людина насправді, тобто справжні емоції цієї людини, тобто негативна вона чи ні, якщо я правильно підібрала слова. У цьому томі ми також більше дізнаємося про чарметництво. Кожен чарметник, маючи обмежені магічні здібності, намагається мухлювати, використовуючи щось допоміжне. У випадку Келена це, наприклад, порошки та карти. Тут ви також побачите іншого чарметника, він використовує черви, і для певних цілей ви дізнаєтесь обов'язково, для яких саме, коли прочитаєте цю книжку. Тобто у кожного чарметника є щось своє. І ці допоміжні засоби, різноманітні артефакти можуть бути абсолютно різними. Від якихось маленьких деталей до якихось більш значущих артефактів по типу приховати твій слід від тих, хто буде тебе шукати. Якщо про чарметництво та чорну тінь згадувалося ще й в першій книзі, і тут просто додається більше деталей, то у другій книзі є ще дещо нове для цього світу. Ми дізнаємося, що в цьому світі, виявляється, є духи. Є пані Шептуха, яка живе у лісовій місцині і спілкується з тамтешніми духами. І, можливо, якщо ти сподобаєшся якомусь духові, то він згодиться допомогти тобі та відповідати на твої запитання. А може й ні. Також ми тут ще більше дізнаємося про арґосі. Виявляється, що їхні карти – це не тільки просто якась гральна колода, вони її використовують не лише як зброю, а ще й як засіб спілкування. Тут дещо більше розкривається і про самих арґосі. Хто ж вони такі, ми дізнаємося ще краще. Тобто карти, якими вони володіють, які згадуються і в першій книзі, вони використовують не лише як зброю, не лише замальовують на них якісь ключові елементи історії, не лише грають в них. Виявляється, що карти допомагають їм спілкуватися одна з одною. Я не дуже, звичайно, зрозуміла, як це працює, але вони грають і таким чином розповідають одні, одна одній різноманітні історії. Кожна арґосі та кожен аргос обирають собі ім'я, яке буде відповідати шляху, який вони також для себе оберуть як арґосі. Ну, як от, наприклад, шлях шипів і троянд, або ж шлях польової ромашки. І в залежності від ситуації у Арґосі є ще додаткові шляхи. Наприклад, шлях каменю, шлях грому. І у кожного з цих шляхів є свої сенси. Хитрощі, маніпуляції, красномовство. Ти обираєш не битися, а, скажімо, танцювати. Дивно звучить, я знаю. Але давайте згадаємо, що і в деяких народів нашого світу також деякі бойові мистецтва проростали із танцю. Не ставити неправильних питань, а плисти за течією музики. Що б це не означало, але що це означає, ви дізнаєтеся, прочитавши книгу. Чи зможе Келен бути справжнім учнем Феріус? Хм. Хто зна, подивимось.
Келену належить зробити нелегкий вибір, розібратися зі всіма складнощами, врятувати його друзів і нарешті обрати свій шлях. Неймовірний світ магії, в який ми разом із Ланою занурились, не відпускає і вимагає, щоб ми й надалі розплутали цей магічно заплутаний клубок.
Це досить легке читання, яке дозволяє відволіктися від більш складних книг. Мені також сподобалося, що нас поступово занурюють у світ, а не беруть та кидають одразу і барахтайся як можеш. Те, що у першій книзі через сприйняття Келена здавалося неймовірно далеким, тепер набуває певних обрисів. Досить цікаво завернутий сюжет. Як на мене, у цій книзі джантепи постають в ще більш негативному образі. Білкокіт Рейчес з його чорним гумором – це окреме кохання. Звичайно, цікаво, як історія буде розгортатися у наступному томі. Ми з Сашею не маємо великих магічних здібностей, тому відправляємося вивчати чарометництво. Дякую, що були з нами. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтеся, щоб не пропустити наступних відео. Пишіть ваші розгорнуті коментарі, якщо ви вже прочитали, діліться вашими враженнями. Ми з вами прощаємося до наступних відео. Всім па-па!